Якщо ви шукаєте недорогу і компактну апаратуру для свого FPV-дрону, то раджу звернути увагу на Radiomaster Pocket. Він дуже зручно лежить в руці, і саме головне, що він займає дуже мало простору в вашому рюкзаку або кейсі. Він чудово лежить як і під час щипкового хвату, так і під час звичайного. І саме головне, що незалежно від того, якого розміру у вас рука, всі основні органи управління будуть знаходитися саме під пальцями, тобто там, де вони й потрібні. При цьому ж він має такий же самий функціонал, як і більші за розміром пульти. На борту встановлено операційну систему EdgeTX на протоколі ERLS з частотою 2,4 ГГц. Підтримує підключення зовнішніх радіомодулів, сумісних з типом Nano, і живиться від двох батарейок 18650, які встановлюються в корпус. Також обладнаний можливістю швидкого заряджання за протоколом Quick Charge 3.0. Заходьте до нас на сайт за посиланням в шапці профілю, щоб дізнатися більше детальної інформації про самий пульт.